Вітаємо вас на каналі Сезонів Душі. Сьогодні в нас буде астропрогноз на тиждень з шістнадцятого по двадцять друге вересня. Бо цей тиждень, ну, він, мабуть, один з найважливіших у цьому році, бо кхм, саме на цьому тижні, вісімнадцятого вересня, ми з вами увійдемо у місячне затемнення, а через нього увійдемо у коридор затемнень, осінній коридор затемнень цього року. Це такий портал, в якому, ну, дійсно змінюються долі. А вже двадцять другого вересня ми з вами потрапимо у енергії дня великого осіннього рівнодення, одного з чотирьох найважливіших свят Коловорота. Тому от про ці великі події ми будемо робити великі відкриті ефіри на нашому каналі, тому підписуйтесь, ставте вподобайки, дзвіночки, щоб ви ну, ні, ну, ні у якому разі не пропустили їх. А зараз ми з вами пройдемося по днях, бо цей тиждень реально важливий навіть у ваших буденних справах, і ви зможете чи ну, трохи поміняти свої плани, чи може внести в свої плани щось, ну, про що ви не знали, чи відказатися, відмінити щось. Отже, поїхали. Перший день, понеділок, шістнадцятого вересня. Ліліт з'єднується з кармічним вузлом минулого. Це день може принести на вам дуже великі такі провокації на конфлікти з вашими партнерами. І от тут, будь ласка, зробіть все, щоб не провокувати ці конфлікти, не йти в ці конфлікти, ну, наскільки це можливо, виходити з цих конфліктів, бо от якщо ви в них війдете і будете конфліктувати, бо це така сліпа пляма, в якої ви можете наробити, ну, дуже багато таких справ кармічних, які вплинуть на ваші відносини не дуже добре, на дуже багато років уперед. Тому запам'ятовуємо, запам'ятовуємо, у понеділок ніяких конфліктів з партнерами. Якщо зустрічаються, то ну, просто виходьте із них і говорите, ну, поговоримо трохи пізніше. Вівторок, сімнадцятого вересня, місяць з'єднується з ретро-Сатурном у Рибах. Це день, коли ви можете раптово узнати якусь таємницю вашого роду, яку ви, ну, до цього не знали. І це буде така таємниця, яка може якось засмутити вас і якось, ну, притушити вашу віру в те, що у вас може бути світле майбутнє. От скажіть собі стоп. І моментально у цей день, навіть якщо цього не трапиться, створіть якийсь дуже класний образ, образ вашого майбутнього. Бо усі образи, які ви створюєте, образи майбутнього, які ви створюєте у цей день, вони попадають у якісь такі, знаєте, пазли карми, і вони мають дуже великий шанс здійснитися і втілитися у реальність. Наступний день, середа, вісімнадцятого вересня. Це день місячного затемнення. І оскільки ми про нього будемо говорити окремо, да, то ніяких таких буденних порад немає, але у цей день може з вашого життя щось уходити. Чи люди, чи якісь речі, чи якісь обставини. Да, ви можете щось там Потерять забула, як по-українськи, да, загубити. Так от, у цей день, будь ласка, нічого не тримайте, не, не намагайтеся це утримати, щось, щоб воно не пішло. У цей день все, що уходить, і все, що ви відпускаєте легко, з вдячністю, воно реально звільняє поле для якихось дуже класних майбутніх подій у вашому житті. Тому у середу нічого не намагаємося утримати у своїх руках і не відпустити ні за що. Четвер, дев'ятнадцятого вересня. Сонце у дуже-дуже класному аспекті з Ураном в Тільці. Це аспект трін, який, ну, дуже полюбляють всі, і, ну, треба сказати, що правильно полюбляють, бо цей аспект несе таку вдачу, дуже велику вдачу і дуже легке, легкий шлях по життю і легке рішення проблем. Це день таких дуже класних, крутих матеріальних шансів чи пропозицій реальних, за якими будуть стояти якісь матеріальні шанси, шанси, яких ви чекали чи, ну, просто дуже хотіли їх отримати. Так от, оці шанси у цей день, четвер, запам'ятали, дев'ятнадцятого вересня, хапайте дуже-дуже швидко, бо це ті шанси, які розкривають і забезпечують, забезпечують якийсь ваш майбутній, дуже вдалий грошовий шлях. Отже, четвер, поставте такий красний червоний хрестик, а, і хапайте шанси чи пропозиції класні, які будуть до вас приходити. П'ятниця, двадцятого вересня. Меркурій у Діві у дуже такому крутому, точному конфлікті з Юпітером у Близнюках. У цей день будьте обережні і не вірте ніяким обіцянкам на тему грошей. Наприклад, у вас просять дати гроші у борг і скажуть, то ми віддамо там тоді. От, будь ласка, не вірте. І пропозиціям, де обіцяють вам такі великі гроші, такі дуже класні умови грошові, теж їм не вірте. Але для чого дуже класний цей день? Для того, щоб ви <clears throat> чи а, розповсюджували і говорили про свої проекти. Бо у цей день їх можуть побачити, навіть якщо там, ну, будуть якісь там великі коментарі, наприклад, в соцсетях, але їх реально можуть побачити дуже багато людей, і це дасть вашому проєкту, ну, такий підштовх для того, щоб він став більш, більш публічним. Також дуже класно таки прокидувати та прощупувати майбутні партнерські відносини. Якщо у вас є хтось поруч, хто, ну, намагається бути вашим партнером, чи ви хочете, щоб ця людина була вашим партнером, то ви можете вести з нею переговори і, мабуть, навіть підписати якісь такі передумови, які потім можна буде переглянути. двадцять першого вересня, субота. Сонце в останньому градусі Терез, я спеціально це підчоркую, да, воно дуже в гарному аспекті з ретро-Плутоном у Козірозі, теж в останніх градусах.
Це дуже класний день для того, щоб ви могли, по-перше, якщо ви у якоїсь сварці зі своїми родичами, да, чи з кимось зі своєї родини, яка там тягнеться вже довго. Оце дуже вдалий день, щоб вибачити, щоб прийти з миром, щоб помиритися, щоб ця сварка не тягнулася, да, на вашому кармічному шляху ще на якусь там, не впливала на якусь кількість поколінь, на ваших дітей там, чи на ваших онуків. Також це дуже класний день для вирішення, для вирішення фінансових чи м, таких питань з нерухомістю, які можуть касатися, торкатися спадщини. І якщо у вас є якісь проблеми, документи, якісь непрояснені питання, да, з вашими родичами, то у цей день ви можете їх отак дуже класно, ну, дуже круто вирішити так, що це, ну, буде на користь усім. І останній день цього тижня – це двадцять друге вересня, день великого осіннього рівнодення. Про це буду багато говорити, багато писати, бо, ну, це реально дуже крутий коловоротне, дуже круте коловоротне свято. Але є одна деталь. Саме у цей день, і ну, нам пощастило усім, складається така прикольна дуже фігура астрологічна, яка називається вітрильник. Вітрильник. Ця фігура, коли вона складається у якомусь дні, вона говорить про те, що усі цілі, які будуть закладені у цей день, чи, ну, пущені туди по вітру, то вони будуть, ем, в них буде дуже легкий шлях. Ви можете досягати цілі, поставлених у цей день, дуже легко, швидко і швидше, чим ви їх досягали раніше. Але об'єднуємо день великого осіннього рівнодення з цим вітрильником. І яку пораду ми отримаємо? Будь ласка, якщо у вас є, а у вас точно є якісь врожаї, якісь ваші результати, якими ви можете похвастатися, то говорте про це відкрито. Чи своїм родичам, чи рідним, чи знайомим. Просто хвастайтеся і говорите, це мій врожай. Можете написати допис у соцмережах, де ви підведете ітоги і розкажете, які ви молодці. Бо отут є дуже крута магія. Якщо ви хвастаєтесь і показуєте свої врожаї у цей день, то це <clears throat> закладає такі, ну, як це закладає ініціацію на те, щоб ваші майбутні врожаї були, ну, як мінімум, не менше, чим оці. А скоріше всього і більше, бо ми маємо вітрильник, який просто запустить ці ваше хвастовство ваше і перетворить його на реальні можливості реальних врожаїв, які ви отримаєте у майбутньому. Оце всі дні. І для того, щоб додати у цей тиждень, ну так, прощупати ще таку божественну енергію, да, якісь божественні підказки, ми з вами візьмемо оракул коловорот і витащимо знову зараз один аркан, який буде вам такою підказкою і відповіддю на запитання, а про що, ну, найважливіше вам варто пам'ятати увесь цей тиждень, усі, всі сім днів. І нам випадає, ну, трохи ще потасуємо, щоб, ну, зовсім було так воно чисто з точки зору замісу енергії.
І нам з вами випадає офігенний аркан богиня Марена. Це богиня зими, до якої ми з вами якраз у день великого осіннього рівнодення розвернемо свій шлях і будемо йти саме у її простори, куди ми дійдемо вже наприкінці зими. Але Марена зараз вам говорить, що на цьому тижні пам'ятайте, що зерно вилежується в тиші. Отже, якщо у вас будуть виникати якісь думки про майбутнє, якісь плани, якісь передчуття на майбутнє, то будьте спокійні, будьте спокійні, не вибрасуйте їх, не біжіть одразу розказувати про них, а дайте їм трохи полежати. І оскільки нам випала Марена, то є таке передчуття, ну от в мене, що те, що зароджується у вас зараз, ну ті ваші плани і, і ті якісь ваші там думки чи мети, то найбільшого розквіту і найбільшого проявлення вони можуть досягнути вже у, <clears throat> наприкінці зими, десь у лютому. Тоді, коли прийде час Марени, і коли ми з вами зустрінемося з цими енергіями і побачимо, а що ж виникло із цих зерен, які зародилися у вас у коридорі затемнень, які лежали у вас весь цей тиждень. І ось вони проявляться, і, ну, судячи по всьому, вони принесуть вам дуже багато радості і задоволення від того, що саме на цьому тижні ви заклали їх і поклали їх в якісь свої схованки. Отже, нехай цей тиждень буде для вас вдалим, нехай коридор затемнень, ваш вхід у коридор затемнень буде легким, спокійним, наповненим, рівновісним, да, таким збалансованим. І зустрічаємося найближче наш відкритий ефір сімнадцятого вересня о дев'ятнадцятій нуль нуль і будемо з вами говорити про місячне затемнення і про те, що воно вам принесе і що вам з ним робити. Отже, до побачення і до зустрічі!